Конструктор Лего – це завжди нові ігри, друзі, радість, уява, цікавість. Лего – кращий друг. Він вчить, розвиває. З ним можна створити щось неймовірне. Тож я пропоную вам переглянути казку «Зайчикова хатка».
Поселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконце тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати.
Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену, влізу в хатку луб'яну.
Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою ллючи. Страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду?
Годі, годі, зайчик, плакать, витри сльозоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати. Вовк гарчить.
Ану, хвостата, забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Вовк злякався та й тікати. А зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду?
Годі, годі, зайчик, плакать, витри сльозоньки свої. Знаю я цю розбишаку, враз вижену її.
Підійшли вони до хати.
Геть!
Загримав голохатий.
Забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову сльози річкою ллючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як.
Годі, годі плакать, не боюсь я розбишак.
Підійшла й вона до хати, загарчала.
Геть, хвостата, забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Утекла й собака зразу, а зайчатко уночі знов побігло від образи сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах.
Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах.
Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду?
Що ж, провчу я розбишаку.
Де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі.
Ну, за мене не страшися, сам побачиш, от ходім.
Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив.
Годі спать, кукаріку, на чужому пуховику.
Вмить лиса продерла очі.
Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру.
Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне.
Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене.
Відкида лиса запори, бачить, півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась.
Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по-сусідському жила.
А сама мерщій на ганок та по східцях, та у ліс. І зустрінув зайчик ранок знов веселий, як колись.